Готуємо український борщ. Дуже добра, смачна і запашна українська страва. Беремо шістсот грам м'яса, свинини, м'якоть та реберця. Добавляємо лавровий лист та круглий духмяний перчик. Прибираємо піночку, якщо це потрібно, щоб бульйончик був чистий. Нам потрібна картопелька, морковка, бурячок, капуста і цибулька. Засипаємо картопельку в борщ, в наш добрий борщ. Через півгодинки ми провіримо, чи зварилася наша картопелька. Якщо зварилася, ми її товчимо. Добавляємо капусточку. Можна свіжу, а можна додати підкисленої капустки.
Підсолюємо за смаком. Ставимо на пекельню сковорідку. Добавляємо олію рослинну, у мене трошечки жирочку доброго, цибульку і пасируємо. До піджареної цибульки ми додамо бурячок та морковку і також попасируємо. Можна додати пасту дві-три ложки. В мене помідорчики. В нашу пасировочку додаємо трави, хто які любить. У нас там і часничок сухий, і паприка, і перчик. Готову нашу пасировочку, зажарочку додаємо на наш добрий борщ. І ще п'ятнадцять хвилин варимо. Через п'ятнадцять хвилин додамо ще часничок та укріп. І ще п'ять хвилин, і наш борщ готовий.
Даємо нашому борщу настоятися десять хвилин, щоб він набрав смаку та заспокоївся. І можемо їсти. Смачного! Друзі, український борщ дуже добра страва. Всім рекомендую приготувати по цьому рецепту. Ви не пожалкуєте, накормите всю вашу сім'ю. Вам всім смачного!